Ви, якщо бачили моє минуле відео, у якому я розповідав, чому краще не ховатися у місці, тому місці, тобто у шафі, і з поясненням, що треба робити. Отже, якщо ви бачили це відео, ви, напевно, ви на кінці, мабуть, чули про те, що я говорив про те, що буде ще окреме відео про небезпеку в УДБ. Зараз я вам це покажу.
І не забувайте підписуватися на мій канал. А з вами для цього просто відкрийте шафу. Чи ви би хотіли виграти у хованках заради того, щоб застрягнути у пастці? Напишіть у коментарях. І не забувайте підписуватись.
Ну, коротше, я там в один раз точно казав, що ми і випустимо відео про усі небезпеки в УДБ. Отже, ви, мабуть, здогадались, що наше відео про небезпечні місця в УДБ в приміщенні та на вулиці. Отже, почали. Якщо ви залізете на це дерево сюди, з ногами, які мають відстань одна від іншої, як моя долоня, і якщо ви так зробите, тоді вам станеться, ви опинитеся у пастці, і дуже важко буде з неї вибратися. Бачите, ось ці подряпини на дереві, це робив я коли. І я намагався звідси вибратись, і добре, що вже вибрався. Ну, бо хтось озвучує все ще це відео. І отже, на вулиці є мало таких небезпечних Але ось ще одна з них. Так, це лише крісло. Але якщо ми наступимо на ось ці штуки ногами і занадто сильно на них натиснемо, ми можемо впасти, і це буде боляче об підлогу, а потім ще і крісло зламається, тися може, і плюс ось може тебе ще більш поранити. Але ще небезпеку становить котисько. Не знаю, де він зараз, але він теж має свою небезпеку. Увага! Факт перевірено на власному досвіді. Отже, коли котисько, який, мабуть, зараз десь у Миколи, ну, не знаю, там, може, або знову трапилось зникнення, я маю про це зняти відео. Ну, нічого, нічого, може, якщо ви хочете, можу зняти. У кухаря другої їжі з'явилася ідея, щоб коли я стояв ось тут, поставити мені котиська, лиська тримаючи його, і він мене подряпав кігтями, і це було трохи боляче. Ось через що ніколи не робіть такого з рідними або з іншими людьми, бо це може бути небезпечно. Краще робіть інші розіграші, які нікого не зможуть втравмувати як-небудь. Теж варто зазначити тут, що охоронець інколи відкриває у кришку, а так, якщо ви знаходитеся близько, намагайтеся піти на безпечну відстань, бо ви можете провалитися там, або вас не зловлять, або ви не потрапите на драбину, то тоді І вам буде боляче, і вам і охоронцю, мабуть, буде теж боляче. І з того, що на вулиці, це, мабуть, усе. Але в нас є ще, звісно, що приміщення. То давайте зайдемо у нього і знайдемо усі небезпеки там. У минулому відео ви вже дізналися про цю шафу. І, отже, так, вона є небезпечним місцем, але це не все. Ще небезпека є у тому, що якщо ви торкнетеся пічку сокирою, коли нещодавно там вже вогонь закінчився, тоді і може стати гаряче за декілька секунд. Краще, щоб трохи зачекати. Наприклад, а де таке було, коли я це робив, і щонайменше одну годину перед випуском відео. Допомога кухарю другої їжі у кухні теж може скінчитися. А погано. Отже, як саме про що я маю на увазі? Отже, це про це, що я тут різав гриби і порізався, і це було дуже неприємно, але я все одно добре попрацював. Зараз ми з вами піднімемося на другий поверх. Можливо, там є ще якісь небезпечні місця. Ще ніколи не залазьте на ось цю штуку, щоб когось розіграти. Так, цього краще не робити, бо ви можете впасти на рослини, <clears throat> і вам може стати боляче, і це може провалитися, і ви потім будете так падати, що, можливо, хтось почує, але врятувати вас буде вже запізно. Ще ніколи не зачіпляйте Цю розетку, <clears throat> якщо ви і обрали собі номер четвертий. І це точно погано закінчиться і для вас, і для кондиціонеру. Отже, давайте перейдемо далі. Можливо, у п'ятому номері є щось ось небезпечне. Давайте ми це перевіримо. Отже, так, ми тут є. П'ятий номер цілком безпечний для тих, хто знають, як аби поводитися. Давайте розглянемо небезпеку у кожному номері. Там залишився ще перший номер. Отже, давайте в нього зайдемо і подивимося, чи тут щось є. А точно, я забув, що немає світла. А ну добре, буду вам просто розповідати. Отже, так. Поки що немає жодних небезпечних місць. І так виявляється, що також перший номер має повну безпеку для тих, хто вміє дотримуватися правил безпеки. Але ще буде бонус, бо як же без нього нам у цьому відео. І отже, бонус. Це відсотки небезпеки у кожній сьогоднішній локації та всьому УДБ. Як ви можете зараз поглянути, 39% вулиця, 27% номер 2, 20% ресторан, 14% номер 3, 9% номер 4, 0% номер 1 і так само номер 5. Також я тут використав деякі емодзі для цього. І отже, хочу вам сказати, що я дещо забув у номері 2 сказати. Що там ще небезпечною є отрута для мишей. Навіть якщо ти не миша, а все одно у організмі людини вона може спричинити неприємності І можливо, і також отрута, але не смертельна, як це, наприклад, у миш. Буду сподіватися, що моє відео вам було зрозуміле. Побачимося наступного разу. І пам'ятайте, дотримуйтеся правил безпеки в УДБ. Побачимося ще в наступних відео.